Ну що, у когось з'явилась сльозинка, іскринка ностальгії або відчуття дуже теплого дитячого спогаду, коли Оптимус Прайм був найкращим та найкрутішим героєм, а Бамблбі – справжнім другом? Якщо так, то ти зобов'язаний переглянути наш огляд гри Transformers War for Cybertron. Гру Transformers War of Cybertron одразу почали прирівнювати до Batman Arkham Asylum, і вона майже втримала цю планку якості. Чому майже, розкажемо трішки пізніше. А зараз хочемо похвалити розробників. Видно, що проект розроблявся не задля прибутку на хорошому бренді, а з любов'ю до трансформерів, тих, що з 80-х. Навіть ті ж наївні діалоги типу «Від мети нас відділяє одна кнопка». Як це мило. Сюжет у грі досить простенький і легенький, та й фінал вже усі давно знають. Основне у історії — це моменти, коли зустрілися Оптимус і Бамблбі, як Оптимус став Праймом, як Мегатрон проклав шлях до ядра та, звісно, загибель самого Сайбертрона. А фанатам саме це й потрібно. Уся історія поділяється на 10 розділів, і, що найцікавіше, перші 5 ми граємо за десептиконів. Так-так, можна буде зіграти за самого Мегатрона. І не тільки. На початку кожного розділу гравцеві на вибір дають одного з трьох трансформерів, але різниці між ними, окрім вигляду, швидкості їзди і енергонних фішок, малувато, оскільки в рукопашному бою вони усі однакові, а зброю можна змінити під час бою. Темп гри бадьорий і швидкий, багато перестрілок, їзди та трохи польотів. Комусь gameplay може здатися нудним, адже проходження доволі одноманітне. Виходимо на одну арену, перестрілка, трішки їзди, інша арена, турелі, знову трішки їзди і знову арена, перестрілка та у кінці бос, якому завжди треба стріляти у одну точку. Але якщо використовувати усі енергонні здібності, зброю, гранати, рукопашний бій та можливість трансформуватись, бої виходять дуже насиченими і навіть не звертаєш уваги на поганеньку графіку. Найбільше ця насиченість проявляється у multiplayer. Тут бої взагалі перетворюються на якийсь Unreal Tournament, ще й дають легку можливість кастомізувати свого трансформера. Звук та музика у битві за Сайбертрон непогані, але не вистачає класичних пісень з мультсеріалу та модних звуків стрільби і трансформування створіння Майкла Бея. Хоч звук трансформування із оригінального мультсеріалу довго снився нам ночами.
Autobots, roll out!
Отже, можемо стверджувати, що Transformers War for Cybertron вийшла крутою. Гра не для всіх, оскільки комусь буде здаватися нудною, а сюжет простим і наївним. Але все ж рекомендуємо принаймні звернути на неї увагу. Ну а фанатам радимо купувати без вагань, адже це трансформери.